Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на фігурки Клуб Вінкс. І сьогодні у нас фігурки з Максі Кіндеру 2008 року. Це насправді, як на мене, легендарні фігурки, тому що це всіми любимі фігурки Kinder Maxi Winx Enchantix. Це неймовірна трансформація, що тут сказати. Кожен любить, звісно, не те, що кожен, дуже багато фанатів, прихильників даного мультсеріалу обожнюють саме Enchantix третього сезону. Уточнюю третього, тому що восьмого був інший одяг вже, кольорова гамма, вірніше. Моя улюблена трансформація, якщо чесно, не Enchantix. Не знаю чому, чи я не якийсь не такий, чи що. Але да, Enchantix не є моїм фаворитом. Мій фаворит або Onirix, або Tynix, щось таке. Чи Mifix навіть. От таке щось більше мені подобається. Enchantix, ну Enchantix. Гарно, але ну не настільки, щоб в мене фаворитом був. Та мушу погодитись, що кіндери нереально круті по них вийшли. Тоді дуже деталізовані, гарно підібрані кольори, все як має бути. Плюс частково одяг з тканини, як ви бачите, що досить цінно є. Ну і кіндери самі по собі досить великі, тому що висота фігурки, на секундочку, 22 см. Це звичайна лялька. Лялька Барбі, лялька Monster High, приблизно така ж у них висота. На рахунок збирання. Часу в мене на те, щоб зібрати дану колекцію, пішло 8 місяців. Але мушу признатися, що якщо б я раніше сам цим займався, я впевнений, що б зібрав швидше. Тому що по факту я їх всіх сам шукав, просто скидав, щоб ви купляли. Але я не знав раніше про інший сайт, на якому зараз досить багато чого знаходжу. Ось навіть остання посилка — це все з того сайту, крім двох фей Tynix, яких я знайшов на eBay. Музу і Блум я вперше знайшов в січні, їх мені викупили. А далі була Текна, червень місяць викуплена, а Стелла була викуплена в липні, і Флору з Лейлою я одним лотом викупив в серпні. Це вже їх сам я брав. Серія дійсно дуже крута. Давайте що ж дивитись детальніше на кожну з фей. Почнемо ми з Музи по стандарту. Красива прозора підставка з блискітками. Гарно обвиті ніжки такими стрічечками. Тут, можливо, вам буде видно, от, є блискітки. Спідничка з тканини, дуже красивий матеріал, дуже гарно, яскраво, рожева спідничка, жовті стрічки, рожеві рукави, рукавички по саме вище ліктя, ліктя навіть. А топ у неї вже йде з пластику. Є ось така підвіска.
Красиві очі, є діадема, дві заплетених косички. Ну, як косички, її зачіска з Енчантіксу. Крила пластикові, на них повна кольорова гама крил музи Enchantix. Ось так виглядає фея. Висота, нагадаю вам, 23 см, тобто фігурки досить такі великі. Ну і мушу признатись, досить якісно зроблені. Вони йшли в кіндерах, до речі, 300-350 грам, наскільки я пам'ятаю. Зараз кіндери по Вінкс стали там на 200, та де брешу, 150 грам. Тобто значно впало. Як і якість, висота, так відповідно і... Ну, просто, якщо чесно, важко уявити, скільки б вони так і коштували зараз. Йдемо далі. Далі у нас буде Текна, моя улюблена фея. У неї підставка рожевого кольору з блискітками. Красиві стрічечки, які обвивають її ноги. І ось такі сердечка з блискітками. Далі в неї йдуть шортики з такими от штуками по дві сторони. Одяг на липучках. У Текни, до речі, волосся тут майже по пояс. Хоча, наскільки я пам'ятаю, воно обрізалося і воно, по-моєму, не таке у неї довге було. Але мені подобається, дуже гарне. Крила в неї канонічні з мультсеріалу, тобто, коли у всіх фей вони йдуть подвійні, у Текни вони одинарні. От такі от одні тільки крила, тобто вниз вони їх нема. Бо є ще арти, на котрих Текна в Енчантіксі і з крилами вниз. Тобто подвійні. Ось так виглядає обличчя, є підвіска, топик у неї, як і у інших фей, з пластику, з блискітками. На голові заколочка у вигляді зірки. Далі у нас Лейла. Лейла теж досить дуже гарно зроблена. У неї смарагдова підставка з блискітками. Ось такі красиві стрічки обвивають ноги. Є також блискітки, видніються. Далі у нас іде спідничка зеленого з смарагдовим кольором. Постійно забуваю казати за оці от рукавички, вищі лікті у фей. Коли в музи вони рожеві, в Текни вони сині, здається. У Лейли вони якісь Чи це бронзовий колір, щось таке. Топ у Лейли з блискітками з пластику, є підвіска, є діадема, крила її мультсеріалу, кольору мультсеріалу, відповідно. Ось таке красиве кучеряве волосся позаду можемо бачити з пластику. Далі у нас Стелла. Стелла на жовтій підставці, відповідно, з блискітками. Є ось такі стрічечки, які обвивають ноги, теж з блискітками. Далі у нас спідничка оранжевого кольору з такою от зеленою заклепочкою, яка притримує вуаль в центрі на спідничці. Світло-червоні рукавички, вище ліктя, топ стандартний з мультсеріалу її оранжевого кольору, є підвіска, є діадема, красива кольорова гамма крил, крила з пластику, нагадаю вам. Ось так виглядає позаду Стелла. Наступною у нас буде Блум. У Блум, навіть не знаю, це, здається, не голубого кольору підставка. Синій колір. Синій колір з блискітками. Ось такі стрічки, зав'язки на ногах, сердечка з блискітками. Далі у нас йде спідничка двох кольорів: рожевого, голубого, трьох, перепрошую, зелений під низом. А топ, вірніше, в неї сукня, наскільки я пам'ятаю, була. Але в кіндері зробили спідничку. Тобто поділили сукню на спідничку і на такий топ. Топ іде з пластику, з блискітками голубого кольору. Є такий метелик на шиї рожевого кольору. Ось красиве таке у неї тут обличчя. Немає діадеми, не бачу. Зате є заколки сердечка по дві сторони. Ось такі красиві крила в неї. І ось так позаду виглядає вона. Волосся в неї оранжеве, вірніше, ближче до червоного з оранжевими такими прядками. І остання фея з кіндерів — це у нас Флора Enchantix. Тут у нас світло-зелена підставочка з блискітками. Красиві обвиваючі ногу ліани, можна подумати. Є також блискітки тут на центрі, ось на нозі. Піднімаючись вище, можемо бачити красиву сукенку з тканини, яка тримається за ось цю шлеєчку на ній.
Під нею у нас топ є. В мультсеріалі це була цілісна сукенка. В кіндері тут трохи якось так поділили, що топ вийшов собі окремо пластиковий, а решта частина сукенки тканинна. Є ось така квіточка голубого кольору, яка притримує ось цю вуаль, яка зверху рожевої сукенки. Є рожеві рукавички вище ліктя. Ось таке красиве в неї тут обличчя. Є діадема, заплетене волосся в дві кульки. Її стандартний колір крил. Крила у Флори, напевно, от Флори, Стелли і Лейли. А, і Музи найбільші. В Текни і Блум трішки вони поменші будуть. Ось так виглядає позаду, досить гарно виглядає, дуже гарно зробили волосся всім феям. Пластикове, але досить все якісно. Мені нереально подобається. Серія бомбезна, друзі. Я вам скажу одне. Можна зібрати її спокійно. Головне знати, де шукати, бути готовому до витрат. Але я мушу і признатися, що не така вона вже і дорога, коли самому братися шукати. Особливо, якщо десь лотами. Наприклад, Флору і Лейлу я купляв разом, відповідно, вже доставку платити за дві. Тобто Стела, по-моєму, з ними теж була. Тільки була ще одна Стела, я її продав вже. В неї не було ось тут оцієї штучки. Ось. Її теж забрала колекціонер, дівчинка. Сподіваюсь, вона теж збере серію цю. Правда, в Україні саме їх, ну, важкувато знайти. Це я продав, бо повторка була, так? Ось так серія виглядає. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися більш детально дану серію. Оглядів на неї я якось не зустрічав детальніших на Ютубі, або, можливо, погано шукав свого часу. Тому буду вдячний вам за лайк, коментар, як вам дана серія, чи хотіли б собі її зібрати, чи, можливо, вже почали збирати. А якщо почали, я вірю, що вам вдасться її зібрати, бо не так те все важко, як здається. Я вам мушу сказати ще один момент. Коли брати по всіх фігурках і кіндерах, і по фігурках, найрідкісніша серія Вінкс є це Блумікс, оці от маленькі фігурки, огляд на який я знімав, але ще, по-моєму, не випустив. Блумікс, Тайнікс, дуже рідкісна серія, дуже дорога. Вони попадаються, але вони дуже дорогі. Це мені просто пощастило, що я Стеллу знайшов, там Текну. <clears throat> А так то попадалися переважно дорогі. Ну, Блумікс реально дуже рідкісна серія. Тайнікс також рідкісна серія.
Сама рідкісна серія — це Magic Winx Travel. Оцей от одяг, коли вони на качелі, коли вони в минуле телепортуються. Це прям нереально. Я знаходив тільки Текну, Музу і Блуму в повній комплектації. А от Стеллу знаходив лише з підставкою, без карточок. Ну, не купляв я ще їх. Флору і Лейлу бачив тільки, і те їх вже купили, без підставок, без нічого, самі фігурки. Тобто от вони нереально рідкісні будуть. От саме ці серії рідкісні чомусь є, я не знаю, чому так. А кіндери часто кидають, тому проблеми зібрати вам їх не буде. Бажаю удачі і дякую, що ви зі мною. Всього найкращого.